Роботи наближаються до фінішу. Багатостраждальний поточний ремонт вулично-дорожньої мережі ділянок на перехресті вулиць Горіхівської та Дзержика завершать до 1 жовтня. Детальніше про те, чому роботи здійснили з такою значною затримкою, що вже виконали, а що ще залишилось облаштувати, розповідаємо далі.
Роботи на перехресті вулиць Дзержика та Горіхівської нарешті на фінальному етапі. Зараз тут відновлюють дорожнє покриття. Ще рік тому там розпочали капітальний ремонт водопровідної мережі, оскільки через постійні прориви мікрорайон Роша залишався без водопостачання. Завершити його мали ще до кінця 2022 року, однак через складнощі в роботі перенесли. Тож через це відкладався і поточний ремонт вулично-дорожньої мережі.
Спочатку було плановий ремонт ямковий, а із-за того, що це відбувалося довго, дорожнє покриття прийшло вже геть в негарний вигляд. Прийняли рішення змінити покриття повністю і привести тротуари на цьому перехресті в порядок. Хочу сказати, що спочатку відбувався тендер на дорожні роботи на 13 мільйонів 300. У процесі конкурсу то тендеру ця ціна вона опустилася на 9,3, тобто чим ми зекономили 4 мільйони гривень.
Ремонтні роботи виконують у нічний період для того, щоб не створювати перешкод для руху транспорту вдень.
То зараз ми закінчили вже нижній шар вкладати асфальту. На сьогодні були вкладені вже бордюри, формується основа під тротуари і фактично залишається тільки зробити тротуарну частину, яка буде асфальтованою, да, і вкласти верхній шар асфальту на Горіхівський Дзержика.
Розриті тротуари тривалий час були перепоною для перехожих, оскільки їм доводилось наражатися на небезпеку, виходячи на проїжджу частину.
Обходишь, и машины ходят, и все вот как-то незручно. И дети идут в школу, из школы.
Та попри труднощі, місцеві жителі кажуть, що головне, аби нарешті цю дорогу зробили якісно.
Всяке буває, то треба відремонтувати дороги. Дороги – це головне в нашому житті. І тому вже терпимо неудобства, які є. Бо таке життя трохи важке. Інакше нам і не буде. Поки все не відремонтують, поки все на ноги не поставлять. Мусимо терпіти, боротися за все хороше. Бо це наше життя, наше майбутнє, наші діти, наші. Так що я вважаю, що можна потерпіти трошки.
Своєю чергою для водіїв завершення поточного ремонту на перехресті вулиць Горіхівської Дзержика – хороша новина.
Дякувати Богу, нарешті вже хоча б і на Роші будуть якісь дороги, тому що до цього тут ні пройти, ні проїхати неможливо. То було просто не дорога, а гірше, ніж гравійні дороги в селах. Тому Нарешті вже дочекалася і Роша своїх і доріг, і тротуари вже зможуть і мами в поліклініку з візочками спокійно, нормально пройти, а не бігати по проїжджих частинах і заважати і водіям, і водії об'їжджали, шукали, де кращі дороги. Тому доходить цивілізація і до Роші.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня ТВА.